Є новина, друзі. Хто винен, та в чиновників немає совісті. Я вчора знімав відео про провал в Копенгагені, бо це, ну, провалище, знаєте, в Копенгагені, і казав, що це європейці, вони імпотентні. Але ми маємо вже тепер більше інформації. Те, що я припустив, те і відбулося. По-перше, шатдаун США, він зупиняє, ну, практично, як пише Телеграф, постачання зброї до України, зупиняє перемовини про гроші, про угоду по дронам. Тобто ми залишаємося в поганій позиції зараз, тому що росіяни б'ють, а Україна не має можливості, тому що там шатдаун в США, і скільки він буде тривати, не зрозуміло, не працюють бюджетні установи, державні установи, їм не платять заробітну плату. Друге питання – це корупція. Це корупція. Ви уявіть собі, вчора приходить новина, людину підозрюють в тому, і вже готова справа до суду, що він, ну, ймовірно, вкрав на постачання снарядів до Збройних сил України 1,5 мільярда гривень. І вчора антикорупційний суд цю справу закриває. Просто закриває. І закриває він не за те, що цю справу футболили між органами антикорупційним, СБУ, Генпрокуратура, футболили, футболили, сроки досудового розслідування завершились, ну і суд нічого не може зробити, він просто закриває справу. Тобто не буде повернення, навіть відповідальності не буде за розкрадання 1,5 мільярда гривень. 1,5 мільярда гривень. Це просто жах і катастрофа. А такий футбол між органами, ну, на мою думку, навіть скажу, ймовірно, безкоштовно практично ніколи не буває. Тобто це теж така, знаєте, своєрідна корупція, по футболу, по футболу, і справу закрили, тому що всі вирішили, що цей чоловік не має бути притягнутий до кримінальної відповідальності. І от до чого цей провал в Копенгагені? Ну, бо це корупція, розумієте? В Європі всі бачать, що тут катастрофа. І багато зараз навіть оглядачів говорять, що цих 140 мільярдів половина країн не хоче давати, тому що їх просто вкрадуть. Їх просто вкрадуть. Я вчора розповідав про єврокомісарку Кос, яка прямо сказала, що будь-яка реформа може бути знищена в Україні. Тобто це сигнал перед цим самітом. А зараз оглядачі європейські кажуть, ці гроші просто вкрадуть, треба знайти механізм, щоб їх не вкрали. А хто може вкрасти ці гроші? Наша влада. І це просто катастрофа. Тобто влада винна в тому навіть, що цей провал в Копенгагені відбувся. Влада винна в тому, що вони крадуть як не в себе, і Європа не хоче давати цих грошей, тому що розуміє, що їх просто можуть вкрасти і поїхати в азійські країни жити. Хоча будуть в розшуку і в Україні, і в Європі.